Так. Усім привіт! І всіх вітаю на своєму каналі. Оскільки вам дуже подобається трансля... е, подобається вам відео про танки, тож я знімаю. Надіюсь, вам сподобається. І це відео набере більше переглядів. Тож підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі, діліться відео зі своїми друзями та знайомими. Все як завжди. І приємного вам перегляду. Так, ага. Добре, так. Де ти, чувак, що мене кликав на восьмих рівнях? Ем, угу. Ну, окей, може він зараз. Бачите, але що мені треба? Так, мені треба просто набрати цей. А, є. Та, в мене є в друзях. Добре. Ну що, зіграю з паном Андрієм в взводі на восьмих рівнях. BigBoss з'їли. І, можливо, перейду його клан. Але я не можу обіцяти, що я зможу за один день повністю все ка бе зе виконати. ка бе зе – це кланові базові завдання, які потрібно виконувати кожному учаснику. Я не то, що я зіграю нормально. Окей. А, він, а, він за мною їде, так, точно. Добре, я їду сюди.
Це буде цікаво тут. Так. Ну що ж, продовжу. Продовжую грати. І старатимусь е, частіше викладати відео по танку. Давайте я того чувака візьму на себе. Воно там. Ану. Бляха, я, я не можу вистрілити в нього. Зараза. А, бляха, то капець. Треба. Ти. А, добре, союзники допомагають мені. Я пам'ятаю, як я грала. Дуже було. Гра грати. Олди програвала. То, бо я пам'ятаю, таку зробила, бо союзники допомагали. Так, тепер може. Того. Рикошетом. Це кепсько. О, чекай, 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 того чувака може зараз. Ага, добре. Це буде. Капець. Так, поки що я не буду на рожен лізти. Тут буде складно. Так, чекай, я ж можу. Опа. Ходи сюди. Мені головне, щоб він. Я хочу Т С Л. Та що я не можу пробити? Ви що, жартуєте? Капець. От і того чувака. Блін, то буде капець. <gasps> Йо, парнений. Це ж просто. Як невдало вийшло.
Блін, не побила його. От зараза. О, мій карантин буде зараз. Та ти чувак, ну ходи сюди. Аха! Тут я нічого не проб'ю. Ні, не получится. Я не з хтось дасться. Або, або той. А на тобі. Проб'єш? Це для вас цікаве відео. О, то ж боса. Коротше, а його треба завалити. Чекай ж, може тою штукою. Тим снарядами завалити. Давай сюди, босик. Ух ти, вдалося. Ну, я надіюся, я, я щоб добре зіграла. Ну, мастера в мене нема. У мене мастера нема. То мене це не хвилює. Тому що отримати майстер треба якомога більше завдати шкоди. Тому що не можна завдати. Знищити всі танки. Я, я відео знімаю. Треба це більше дамо завдати, більше ворожих танків знищити. І тоді можна здобути майстра. Але, як бачите, поки що на американських танках мені не вдається здобути майстра.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Так. Окей. Якщо більше людей підпишеться на мій канал в Ютубі, добре.
І буде доступна в трансляції в YouTube. Буду робити трансляцію по танках. Так що буде у мене доступна трансляція в YouTube. Попадуть, тільки танки буду стрімити. Більше
Гармату пошкоджено, точність стрільби знижена.
інші не стрімити. А зараз тільки викладаю відео. Не попала, не попала, не попала я. Ну, ти в мене може попасти. Не попала. Йой. Зараз я не хочу я лізти. Тож давайте по-доброму. Наступне відео буде з музикою.
Гусениця може порватися.
Іди в баньку. Тебе тою штукою.
Броню пробито.
Ну, я не добре, чесно кажучи. Та що? Ну, там так. Гаразд, не це переживати. А ну. Сюди. Тебе хочу знищити. М, Там. Не вдається. Ой, народику, це пімпа. Це просто пімпа. Так, а тобі отак.
Ходову пошкоджено. Можемо рухатись. Гусениця зіскочила.
О, хлопче.
Стоїмо.
Хлопче, не по мені стріляти.
Траку розірвало,
Треба пробити. Але не мене. Ну, от така от гра. Треба зібрати собі багато воду. На тобі.
Траки пошкоджені.
Ох, ти дивись, це у нас битва. Народ. Все у нас битва. Дивись сюди. Ай. Тут. Ось теж. Так, давайте цього мерзотника сюди.
Ціль знищено.
Щось не показало, що я вбила. Але показано, що типу я виконала завдання. Там щось не там там тільки но одна людина сидить. І ось знаєте, коли я пишу всім привіт.
Пробили броню.
Треба того чувака збивати народу.
Пробили броню.
От.
Ціль уражено.
Тут в режимі я не здобуду того майстра. Тут треба в рандомі грати. Так, ну що ж. У нас є бустер, у нас є кредити, тобто срібло. Зараз, зараз, зараз. Треба просто досвід взяти і йти далі. І йти далі. Так, щоб Т двадцять вісім купити, мені потрібно ще, ще багато досвіду.
Так, надіюся, вам сподобається відео. Набере багато переглядів. Якби написав назву свого клану, в якому він є. От перейшла, так.
Поїхали!
Звичайно, що старатимуся більше КБЗ виконувати. Але на наступника я не хочу йти.
Рух неможливий.
Ти дивися. Скотина.
Треки, можна їхати.
Навіть вистрілити нікого не можу. Скотина. Тримай. Де там сховався? Тримай ще. На тобі ще. Давай, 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 давай. Є. Здолало. А ти куди йдеш? Ти куди? Зараза. Так. Не знаю, хіба що сюди то. Сюди йти. О! Уф, це вже не добре.
Броню пробито.
Це не добре. Це не добре, це не добре. Це дуже погано. Це дуже погано.
Є пробиття.
Я не хочу, я не хочу.
Пробиття.
Я хочу виграти бій.
Є пробиття.
Так. Ходи сюди.
Влучили.
Ти диви. Ти диви. То його там ще стоїть.
На тобі. На тобі. На тобі. Ні, не все забити. А тебе точно пробив.
Гармату виведено з ладу.
Ти диви, мені гармату вивез з ладу.
Гармата частково відновлена. Можна стріляти.
Ага. Зможу я вистрілити в того гада.
Броню не пробили.
Я не пробила, я ж пробила його. Я ж того гада пробила. І не кажи мені, що я його не пробила.
Тільки фарбу подряпали. Пробили броню.
Добре, супер. Там ще хтось стоїть і ховається. Чекай.
Добрий постріл.
Я хочу поки що.
Пробили броню.
Він файно. Давай, давай, давай. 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 Так.
Добрий постріл.
Я гусеницю збила. Добре.
Пробили.
Добре, нагадую.
Броню пробито.
Добре, на тому я буду закінчити своє відео. Так.
Механізм заїло, не можу повернути башту.
Чекай. Я ж хочу повернути.
Башту відремонтували. Ледь повертається.
Так, добре, людоньки. Їдемо. Їдемо, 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 будемо бити. Будемо бити в барабани.
Пошкоджено. Гусениця зіскочила. Стоїмо. Пробиття. Танк знищено.
Так.
А що таке сталося? Щось без поняття. Хм. Оце епік. Люди, це епік. А ну давай зараз я.
Є пробиття.
Ех, проблеми. Але зіграли класно. Добре, ну що ж, на цьому це вже буде все. На увазі я закінчу знімати. Трохи пізніше викладу вже на свій YouTube канал. Усім па-па.